Є три закони термодинаміки, які підтверджують існування Бога та розвіюють теорію еволюції. Перше – це те, що матерія та енергія не зникає та залишається незмінною. І про це говорить Біблія, що душа вічна, вона не помирає і не зникає, лише після фізичної смерті переходить у вічність або в пекло, або в рай, в залежності від того, як ми проживемо наше життя. Другий закон – це ентропія. Це говорить про те, що все в цьому світі старіє. Це ще більше підтверджує, що теорія еволюції – це брехня, адже еволюція навпаки говорить, що все краще, еволюціонує, тобто удосконалюється. Але ж ми бачимо, що все навпаки, в людей вік меншає, хвороб більшає і взагалі світ гіршає та занепадає. І третій закон, що енергія має бути направлена. І головне запитання стоїть в тому, куди ми будемо направляти енергію – на Бога, на вічність чи на цей грішний світ, який тільки руйнує наш мозок та губить нашу душу. Амінь.